Вітаю глядачів та підписників мого каналу. З вами Дмитро Соловей. У нас ось вже скоро почнеться сезон ягідки, вже починає паліти. Але сьогодні мова піде про органічні добрива. Можливо, хтось пам'ятає, я колись в одному із відео казав, що маю таку мінус ось цих грядок під плівкою, що сюди важко вносити органіку. Да? От, так як я колись починав і настаював там куряк чи якусь там броділку робив з трав'яний настой, чи там коров'ячий послід. Так, що не робив, постійно забивалася капля, постійно забивався фільтр, внести його було неможливо. Але, ну, скажімо так, завдяки каналу зі мною зв'язалися український виробник добрив, натуральних добрив. Це витяжка з курячого посліду. Зараз я вам покажу, що за добриво, яке можна вносити через каплю. Трошки воно дає осад, але вчора, наприклад, пробував брати через агроволокно, фільтрував. Скажімо так, осаду немає, залишку немає, дуже гарно вноситься. Ось таке добриво. Гуміно де Галіна. Дійсно <laughs> натуральне. Хто користувався, ну, користується куряком, да, настоює курак, робить таку броділку, знає, як воно пахне. <laughs> Це так само пахне, працювати лише в рукавичках. От зараз знову буду його вносити. Що воно дає? Чим воно хороше? Тим, що тут от надали мені також норми внесення, зроблений аналіз цього добрива, скільки чого є тут. От, також норми внесення ось тут 1 до 100, якщо розводити на воду, або по різних культурах кореневе живлення, так, от суниця літня. Мінімальний це на, скажімо так, на родючих ґрунтах, це на малородючих ґрунтах. 150-200 мл на сотку. Це якраз цвітіння, початок наливу ягод. До речі, скажімо так, чому іменно курячий послід на полуниці добре? Тому що саме в курячому паспорті, цього кажу, в курячому посліді є фосфор та калій. В броділках і в Скажімо так, в коров'ячому там менше цих сполук, в курячому найбільше. Ще одне. Містяться також мікроорганізми, але, от то, як тут не пишуть, при технології виробництва виключається збереження в ньому шкідливих бактерій сальмонела і Е. Колі, яєць гельмінтів та пророслого насіння. Ну, в курячому посліді взагалі немає пророслого насіння бути, то що курка вона перетирає насіннячко. А от, наприклад, гельмінти, сальмонела і всі така інша гадость, те, що тут немає, це дуже і добре. Ще одне, є норми внесення і можна вносити його через капельку. Це мене влаштовує, мені підходить. От я трохи дав мамі спробувати на малину, також на підживлення малини. Зараз буду вносити також в себе. Це є 100% натуральне добриво, також підтверджене, в них є сертифікати, мені показували. Ну, в принципі, воно мені зараз подобається. До речі, хто має бажання замовити собі також, можете, ну, я в коментарі закріплю силочку на сайт. І в описі під відео буде також ссылка на сайт, де ви можете зайти замовити. Також при замовленні можете сказати промокод Соловей, і вам зроблять скидочку 10%. Отже, вношу зараз так само, всі ви знаєте, як я вношу добрива свої. Зараз буду давати ось це курячий послід. Так. Працюємо, хто буде брати, можливо, мене також цікавить ваша думка. Якщо хтось буде замовляти, скажіть, як вам воно сподобалось, не сподобалось. Воно не може бути замінником основного внесення добрив, але без органіки, як ви всі знаєте, також не може бути. Я завжди за те, щоб було і мінеральне добриво, і органічне. Чому? Тому що всі бактерії, які ось тут знаходяться, да, вони, скажімо так, вони допомагають перетворювати з недоступної форми в доступну форму для рослини. Азот, той самий азот, фосфор і калій. Звісно, можете зробити собі вдома такий настойку курак, але в кого там немає курака, чи немає можливості, чи там хтось на дачі собі взяли, у вас є вже готове. І можна внести ще один плюс, можна вносити через каплю. Так, одною рукою буде незручно, зараз поставлю на паузу. Буду давати ось такий стаканчик на сотку. Можливо, це трошки мала дозування, але виробник вказав саме таку норму витрати. Ну, я даю два таких стаканчика, так як буду поливати зараз 2 сотки. Так.
Так, все, от залив, розбавив водою. Запашок в нього, звісно, конкретний. Ну, дійсно натуральне, звичайне курячий послід. Хто має вдома, робіть самі. Хто не має такої можливості, вносити. Я, наприклад, буду ще замовляти через те, що маю можливість внести через каплю. Наприклад, скільки я не робив настойки курячого посліду, мені казали, і замотуєш в мішок його, і просто кидаєш в воду, і там воно в воду натягується. У мене завжди був осад, у мене завжди забивало фільтр, завжди забивало каплю. Я, здається, вам вже казав про це, не міг його внести. Тут, до речі, також є осад трошки, але, наприклад, от я вчора його вносив, ну, фільтрували, наприклад, не було того осаду такого. Капельку воно не забиває. Зараз підключу, включу, буду вносити і все покажу. Капає, не капає, що ви бачили, що я його дійсно собі також використовую. І буду використовувати надалі також, того що під плівку, я ж кажу, внесення його трошки, можливо, менше. Все. Зараз покажу. Все капає, все біжить. Під плівку внесення органічних добрив в мене було важко і незручно, і взагалі це в кожну луночку прийти його наляти. А без органіки теж погано. Ну, дивіться. Все. О, пішло. Пішло, капає. Вон, бачите. В принципі, вчора вносив, спочатку вніс собі, спробував, щоб вам показати. Вносилось під ось ці рядки. Ось мокренька земля. Тут, де не накрита, також вносив, того що немає часу, коли його настаювати, коли його робити. Ось так. Буду його чередувати, так як виробник радить вносити 3-4 рази. Ну, в принципі, так само, як і звичайне органічне добриво, чи там Любі бовтанки, які ви настоюєте, ви повинні чередувати і мінеральне живлення, і органічне живлення. В принципі, все. Всім гарних врожаїв. Ставте лайки, пишіть коментарі, кому що цікаво, буду відповідати. Те, що знаю, те і розказую. Можливо, щось і не так кажу. Всяке буває, ми всі живі люди, хто нічого не робить, той тільки не помиляється. А я роблю, я маю право на помилку. Все, всім гарних врожаїв і слава Україні!